А тепер стосовно того, що тебе збуджує те, що коли тобі чоловіки дають гроші. Слухай, кого це не збуджує? <laughs> Ти просто в той момент відчуваєш себе справжньою жінкою. В той момент він дав тобі гроші, тобто ти розумієш, що він дав тобі свій ресурс. Гроші — це вже як кінцевий результат, гроші — це вже, ну, як бонус плюс, да? А насправді він приклав зусилля для того, щоб ну, заробити ці гроші, правильно? Тобто він вклав свій ресурс життєвий, свої сили, свою енергію в то, щоб заробити гроші на чомусь, да? І потім він тобі їх дає. Тобто <laughs> воно тобі може зчитуватися от іменно підсвідомо. <laughs> І в той момент ти відчуваєш, що тобі безпечно там буде. Тобі там good, ти там можеш розслабитися. А коли ми розслабляємося, то що? Ми починаємо відчувати насолоду від життя. От все настільки просто. Розслабившись, усвідомлюючи, що він тобі дав гроші, ти вже, ну, готова творити, готова відкрити серце, відкрити душу <laughs> і відкрити все інше. Ну, це кайфово. Це, по суті, як один із видів благодарності йому. Ну, просто тут важливо, да, от той кордон тримати і завжди бути в свідомості. <laughs> Ну, бо жінка по факту це кайфушниця, да? Це та, яка постійно от хоче комфорта. Не треба правильно, да, в ідеалі, не треба жінці бігти кудись, хірячити, заробляти, от, бути як мужик, бо вона не достігатор. Насправді жінка — це та, яка приймає, а не дає. Ну, вона має приймати енергію, приймати блага з світу у виді фінансів, подарунків, уваги, кохання. Вона в собі це переробляє і віддає чоловіку. Ну, тут питання, коли той чоловік правильний знайдеться, да? Ну, знову ж таки, він знайдеться тоді, коли жінка устаткується, наприклад, в нових енергіях, і вона вийде з ролі достігатора, ролі баби з яйцями і увійде в роль на постійній основі, ну, от, скажімо, 80 на 20, да, щоб 80% вона перебувала от в стані такої, ну, кайфової богині, творящої щось прекрасне. Тобто, якщо, <laughs> наприклад, ти робиш манікюр, но з кайфом, там ти розтворяєшся, і от тобі от там треба і розтворятися максимально. Тобто, скажімо, тобі гроші мають платити не за твої дії робота, да, достігатора, а гроші мають платити просто за те, що ти є така прекрасна, <laughs> за те, що ти твориш, за те, що ти передаєш якусь інформацію, яка в першу чергу наповнює тебе, за те, що ти через себе видаєш щось красиве у вигляді шикарного манікюра, за те, що ти просто порадувала людину, яка подивилася на тебе, він, наприклад, побачив тебе, ти така вся усміхнена, ти вся така цвітеш. І він загорівся, він активувався, і це вже коштує грошей, це вже коштує ресурсу. Тому що, ну, якби гроші, повторюся, це кінцевий результат, який ми можемо пощупати. Но це явно не ну, якби основа і більше нічого немає. Тобто чоловік елементарно, коли радіє біля тебе, наповнюється, посміхається і так далі, то він має за це бути що? Благодарним в ідеалі. Тобто він має бути благодарним за те, що з'явилася в його житті така прекрасніша богиня, яка посміхалася, раділа і наповнила його емоціями. Ти його наповнила енергією, ти його зарядила. Все, як результат, якщо він благодарний цьому світу, благодарний всьому, що його оточує і хто його оточує, він має тобі, ну, якось віддячити. Да? Ну, тут уже спектр великий, як віддячити. І один із видів – це фінансовий ресурс.
Саме от за те, що ти є в його житті. Могло бути так, що ти, наприклад, взагалі в його житті не зустрілася. Чи може бути так, що в його тому от дні, да, якийсь там четвер, наприклад, як сьогодні, за цілий день ніхто не зустрівся класний. Ніхто його не порадував, ніхто його не наповнив, ніхто його не надихнув. Може так бути? Може. А тут ти така прекрасна, квітуча, наповнена. Треба за це благодарити? Звісно. <laughs> От таким методом, насправді, от іде і обмін, взаємообмін. Бо чоловік, по факту, він по природі не емоційне створіння. По природі він, ну, якби логіст, в нього логіка. Все, він емоції отримує уже як наслідок після взаємодії з кимось або з чимось, і в першу чергу з жінкою. Тобто емоції він від тебе отримує. От в будь-якого чоловіка, і там, де є класна, наповнена жінка, і він благодарить вчасно, да, то іде шикарний обмін, і в той момент от саме от чоловік постійно буде на висоті, бо саме від неї він і буде заряджатися. От. І тоді він заряджається, наповнюється. От жінки задача емоції, да, ти класні, кайфові. Він заряджається і на тому заряді, такий як повний заряд телефона, іде в світ досягати якихось результатів. Досягає, набирає обертів, набирає, як то кажуть, повний міх грошей і йде додому. Несе знову жінці. Жінка знову його чік <laughs> зарядила. І він знову йде у світ досягати. І таким методом все відбувається дуже гармонійно, збалансовано і, як результат, обоє довольні. Ну, повторюся, що <laughs> відразу хочеться такого чоловіка, да? Треба, блін, устаткувати себе от в цьому стані самостійно. Поки, наприклад, такого чоловіка немає, то за цей час нам потрібно саме от працювати своїм мозком. Бо от тепер, поки от немає, мозок відповідає за твого чоловіка, за твого майбутнього ахуєтітельного мужчину, який буде от тим ресурсом матеріальним для тебе. Саме мозок твій, от клієнтка, наприклад, прийшла одна, друга, десята. Ти послухала мозок замість послухати відчуття. Значить, ти ще досягатор, значить, ти ще баба з яйцями. Значить, ти ще не готова до чоловіка, який буде в тебе вкладувати весь ресурс, бо ти сама не матимеш поки що тої енергії, яка от зможе його зарядити повністю. Бо якщо ти будеш вміти от 80% свого життя перебувати от в стані тої ресурсної дами, тоді Всесвіт, ну, звичайно, перед тим ще тебе перевірить багато разів, чи ти точно устаткувалася, а потім дасть тобі людину, яка от буде саме от від тебе заряджатися. Ну, і тоді буде good. А зараз можеш звернути увагу на те, що Всесвіт починає тобі показувати твої можливості, показувати те, що, можливо, тебе от в майбутньому вже чекає. Ну, саме важливе, да, от тут правильно зіграти. Тобто не впасти в омут з головою, а в першу чергу цінувати себе і навіть дати собі відповідь. Я, ну, скажімо, заслужила, ну, тобто я дала йому щось, за що він мені зараз благодарний деньгами, чи ні? Бо тут також, да, така уловочка. Якщо ти Не дала йому достатньо енергії, ну, під словом, да, енергії, тобто тут може бути, да, увага якась, підняла йому настрій, щось класне розказала, чи чимось поділилася. Коротше, щось от чітке зробила, що ти от прям відчуваєш, що після взаємодії з ним ти не пуста, ти не опустошилася, а навпаки, ще прям наповнилася. І він пішов, скажімо так, щасливий, да, після спілкування, після перебування з тобою там десь за кавочкою і так далі. От якщо ти це відчула, і він потім дає тобі гроші, ну, або інші види подарків, там, уваги і так далі, то відбувається правильний взаємообмін. Но якщо ти після спілкування з ним відчуваєш, що все-таки, ну от ти якось або сама опустошилася, або відчуваєш, що щось от йому не додав, щось він пішов такий маленько не в дусі. От якщо так, і ти ще плюс приймеш від нього гроші або інший вид ресурсу, то ти будеш відчувати, коротше, довг. Це відчуття довгу. І тут от питання, да, ти <laughs> в момент, коли він дав тобі гроші, ти відчула благодарність і відчуття, що да, я заслуговую, я достойна. Чи ти відчула таке, як, бля, а як тепер йому вернути, як йому віддячити? От якщо як йому віддячити, як йому, щоб йому це от дати <laughs> взамін, то значить ти ізначально не додала, і цей ресурс, ну, є якби вище того, що ти заслужила. І тепер, да, відчуття довгу буде тебе схиляти до певного роду дій. Ну, якщо все справедливо, все класно, і ти дійсно це відчуваєш просто від благодарності теж, да, от дивися, ти його зарядила, він зарядив тебе фінансами, ти йому у відповідь заряджаєш його, наприклад, сексом, він знову заряджає тебе фінансами, або там не фінансами, а подарунками, емоціями якимись, ну, коротше, тут може бути різне. От тоді відбувається такий дуже красивий, постійний, такий балансований взаємообмін, що призводить обох до росту, покращення як окремих індивідів, покращення їхнього життя окремо. Ну, бо ти заряджена, наприклад, да, ще з квітками, з подарками, з усім, що в результаті ти йдеш і що робиш вообще просто все прекрасне, кайфуєш, твориш, ти щаслива, ти наповнена, ти радісна. Ідентично він, коли він наповнений енергією, коли він заряджений, да, там, емоціями, поцілунками, охуєнним мінетом <laughs> і так далі, то він іде в світ, і він такий весь лев, такий весь мачо, починає творити так само, починає досягати, починає от, ну, заробляти, коротше, класні гроші. Все, і тоді це ідеально, це і разом рост, і поокремо рост. Ну, блін, якщо цього немає і десь хтось лажає, вчимося, друзі, вчимося. <laughs> Якось так.